Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимось з вами акційні пропозиції з магазина АТБ з двадцять четвертого по тридцяте вересня. Покажу вам всі категорії товарів, ну, основні – м'ясо, молочка, риба, овочі, фрукти, яйця. Бажаю всім приємного перегляду, буду вдячна вам за лайк та підписку. Давайте одразу почнемо огляд з цін на яйця. Поштучно чотири шістдесят дев'ять. Акційні пропозиції квочка по шістдесят гривень за десять штук. Яйця куряча своя лінія перша категорія по п'ятдесят шість гривень. Полтавське перша категорія п'ятдесят сім гривень за десять штук. Ясенсвіт категорія М шістдесят вісім. І по акції справжні велетні Ясенсвіт сімдесят дві гривні за десять штук. По м'ясу бачу акцію на стегно по сто шістнадцять гривень шістдесят дев'ять копійок. Нагадую, що в залежності від регіону може бути і торгова марка «Золотко», «Знатна курка», «Наша ряба», «Улар» і «Чебатурочка». Ціна за кілограм. Наприклад, в нашому АТБ ось таке стегно. В упаковці в середньому вісімсот-дев'ятсот грамів, а це ціна за кілограм сто шістнадцять сімдесят. Люля-кебаб, напівфабрикат м'ясний, охолоджений. В упаковці п'ятсот грамів, ціна сто двадцять три гривні шістдесят копійок. Ковбаски для гриля Медітерано. Тут в упаковці вже шістсот грамів, сто шістдесят чотири гривні сорок копійок. Шашлик в маринаді кавказький, охолоджений, двісті двадцять шість гривень сімдесят копійок за кілограм. Ще по акції ось така грудка від торгової марки «Золотко». Тут десь один кілограм, ціна сто п'ятдесят чотири гривні. Ще з акції «Економія» фарш домашній охолоджений. Тут п'ятсот грамів в упаковці, ціна сто дванадцять гривень. Ковбаски для гриля шашличні, свинячі за дев'яносто чотири гривні п'ятсот грамів. І піджарка зі свинини охолоджена двісті одна гривня сімдесят копійок, вага сімсот грамів. Четвертина задня від «Розумний вибір» курчат бройлерів. Кіло сто, кіло двісті, ціна вісімдесят п'ять гривень за один кілограм. Зараз по акції Мінтай одинадцять відсотків знижка, сто шістдесят гривень. Це від торгової марки Норвен. Це гарна фірма. Тут в середньому вісімсот-дев'ятсот грамів в упаковці дві штучки.
Непогана знижка на ковбасу від Добров, сервелат, сирокопчена, вищий сорт. тридцять відсотків знижка, ціна сорок гривень п'ятдесят копійок. Ковбаса варена від Добров, любительська, в упаковці в середньому чотириста грамів, ціна за сто грамів тридцять п'ять сорок. Елітна від Добров зі свинини. В середньому триста п'ятдесят грамів, ціна за сто грамів тридцять шість двадцять п'ять. Знижка двісті десять гривень на хамон нарізка. Тут двісті п'ятдесят грамів. Салямі фірмова від М'ясна лавка вісімдесят грамів, ціна тридцять три гривні. Ось акційна пропозиція на ковбасу варену від М'ясна лавка Тигриня за сімдесят п'ять гривень сорок копійок чотириста грамів. Або ковбаса своя лінія М'ясна лавка лікарська вищого сорту п'ятсот п'ятдесят грамів за ціною сто п'ятнадцять сімдесят. Ковбаса М'ясна лавка своя лінія родинна, варена, родинна варена. Ціна за кілограм сто сорок п'ять гривень. Ну, а тут кіло двісті, кіло триста, тож звертайте на це увагу. Рулет від своєї лінії курячий з сиром. Я, до речі, його спробувала за вашими рекомендаціями. Мені в цілому сподобався. Я і в лаваш його з томатами, з сиром закручувала такі рулетики. Ну, в цілому бу-, було дуже смачно. Тут п'ятсот грамів, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Ще по акції паштет від своєї лінії, домашній з грудинкою. чотирнадцять тридцять за сто двадцять п'ять грамів, знижка тридцять відсотків. Крем-сир від Ферма вершковий п'ятдесят відсотків жиру, п'ятдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Це буде тільки двадцять сьомого мінус п'ятдесят відсотків. Я вже в ролику озвучувала цю акцію, ось вона. Ще бринза, карпатська легенда з травами тридцять п'ять сорок дев'ять, ціна за сто грамів, тут двісті двадцять грамів. Сир плавлений «Президент» вершковий, сімдесят грамів, в упаковці сімнадцять п'ятдесят, знижка двадцять шість відсотків. п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок на сир пластинками, тостовий, чеддер і гауда, сто тридцять грамів в упаковці. двадцять шість відсотків знижка на ось такі сири від Звенігора, сметанковий і екстра, сімдесят гривень п'ятдесят копійок.
Сир Пірятін, пряжене молоко, смак шістдесят п'ять п'ятдесят, тут сто шістдесят грамів. Сир напівтвердий гауда пластинками шістдесят гривень. І ось такий Маасдам за шістдесят гривень, теж сто п'ятдесят грамів. До речі, дуже смачний. І ціна така непогана. Крем-сир від торгової марки Біло, п'ятдесят п'ять відсотків жиру, сто шістдесят грамів. Ціна зараз п'ятдесят гривень. Ще по акції ось такий продукт сирний, молоковмісний, сто п'ятдесят грамів за тридцять п'ять п'ятдесят. п'ятдесят чотири гривні голландське і вершкове від своєї лінії, сто шістдесят грамів в упаковці. Комо, вершковий сметанковий і гауда сто п'ятдесят грамів, ось такий брусочок за п'ятдесят п'ять гривень, теж осінні знижки. Сир м'який від Делюкс вершковий із травами сто сімдесят п'ять грамів, ціна п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Молоко від торгової марки Ферма три і два відсотка жиру, пастеризоване, п'ятдесят три тридцять, вісімсот сорок мілілітрів. Подешевше буде два і п'ять відсотка жиру, теж вісімсот сорок мілілітрів, але ціна сорок одна гривня. Яготинське ультрапастеризоване два і шість відсотка жиру за ціною сорок шість сорок. І своя лінія три і два відсотка жиру, тут дев'ятсот мілілітрів, тут також дев'ятсот, за ціною сорок три гривні. Сметана від торгової марки Молокія за сорок чотири гривні триста грамів. Від Просто наше сорок гривень п'ятдесят копійок, теж триста грамів, двадцять відсотків жиру. Щось акція в цілому на двадцять відсотків. Яготинське теж двадцять відсотків за сорок шість гривень. Ось п'ятнадцять за сорок п'ять двадцять, теж триста грамів. І акція двадцять два відсотка знижка на сметану Президент, тут триста грамів у стакані, ціна тридцять вісім гривень. Кефір сорок дев'ять гривень від Ферма, два і п'ять відсотка жиру, нежирний за п'ятдесят три тридцять, карпатський п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок, об'єм вісімсот сімдесят мілілітрів. І нежирний карпатський сорок три п'ятдесят. Ще просто наше. Дуже багато знижок сьогодні. Не знаю, можливо, і на два ролика розтягну. сорок одна гривня п'ятдесят копійок – це кефір від Ферма. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ятдесят дві гривні триста грамів, знижка двадцять відсотків. Сир кисломолочний від своєї лінії триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жиру п'ятдесят вісім гривень і дев'ять шістдесят чотири п'ятдесят.
Сир кисломолочний нежирний від своєї лінії триста грамів за п'ятдесят гривень і за п'ятдесят вісім гривень від торгової марки «Просто наше». Для Тетяни з Запоріжжя показую сирки. Вона дуже просила. Глазурований з ароматом ваніліну дванадцять п'ятдесят за тридцять шість грамів. За дванадцять дев'яносто з маком тридцять шість грамів. Ще по акції майже п'ятнадцять гривень сирковий батончик кокосу глазурі з ароматом карамелі ікс ікс ель. І шоколад та вишня від Злагода дванадцять дев'яносто. Ось такий ще дольче з вишнею п'ятдесят грамів, п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок, двадцять п'ять відсотків знижка. Ну і тут продукт молоковмісний за сім сімдесят. Ось така картопля зі згущеним молоком і з ароматом ваніліну від «Розумний вибір». Ось такі сирочки. Ага, ще ось такий бісквіт від Мілка. двадцять п'ять п'ятдесят за одну штучку. По акції ось таке масло від торгової марки Канів. Держите. Тут сто вісімдесят грамів в упаковці, вісімдесят два і п'ять відсотка жиру. Ціна зараз вісімдесят чотири гривні. Також нагадую, що двадцять сьомого вересня буде знижка п'ятдесят відсотків на білоцерківське масло за п'ятдесят гривень. По акції по сорок дев'ять гривень йогурт від своєї лінії. Ось такий полуниця, персик манго, вишня, черешня. Три варіанти смаків. Об'єм вісімсот мілілітрів, один і два відсотка жиру. Активія, біфідо йогурт по двадцять три гривні п'ятдесят копійок, в залежності, ну, від смаку. Тут в цілому всі по двадцять три п'ятдесят, тільки банан ківі безлактозний двадцять чотири п'ятдесят, об'єм двісті шістдесят мілілітрів. Олія рафінована олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна сімдесят дві гривні. Оливкова по акції один літр двісті п'ятдесят сім гривень двадцять копійок. По акції майонез від Торчин п'ятдесят відсотків сорок вісім п'ятдесят, п'ятсот двадцять грамів. І сімдесят два відсотка п'ятдесят сім гривень. Кетчуп лагідний індошашлику двадцять дев'ять п'ятдесят чотириста грамів. Соус барбекю і манго чилі теж по акції, тут двісті грамів. Манго чилі двадцять три двадцять і барбекю двадцять чотири гривні двадцять копійок. Соус сацебелі чотириста вісімдесят п'ять грамів за п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Херсонський сорок чотири п'ятдесят. Гострий, ой, батумський двадцять сім гривень двісті грамів. Соєвий теріякі тридцять вісім сімдесят.
Цукор по тридцять гривень один кілограм. Це розумний вибір. День у день один кілограм тридцять чотири гривні. Тепер, як завжди, показую вам акційні пропозиції на фрукти та овочі. Ну і також буду показувати вам ціни на двадцять четверте вересня. Томати коктейльні. Перший гатунок сто п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок за кілограм. Томати тепличні по акції п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок за кілограм. Томати рожеві зі знижкою сім відсотків шістдесят чотири дев'яносто. Томати ґрунтові дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм. Кукурудза по акції дванадцять п'ятдесят за одну штуку. Капуста червона качана по дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм. Корінь імбіру по сто шістдесят. Сьогодні дуже багато людей зранку. Дуже багато. І всі плутаються, тому що, от, наприклад, хотіли масло тільки що купити, але воно без акції, тільки двадцять сьомого. Тож для вас акцентую на це увагу. Перець салатний по тридцять шість дев'яносто п'ять за один кілограм. Перець гострий сорок шість гривень за кілограм. Кабачки першого гатунку по двадцять вісім гривень. Перець солодкий вісімдесят за кілограм. Перець капі по сімдесят. Капуста пекінська тридцять дев'ять дев'яносто, савойська тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Огірки ось такі по тридцять сім дев'яносто. Гладкі теж по тридцять сім дев'яносто, ціна в них однакова. Капуста по дев'ять дев'яносто за кілограм. Морква мита по сімнадцять дев'яносто. Перець це в нашому А Т Б оцінка. Морква по дев'ять дев'яносто, крупненька, і бурячок по вісім дев'яносто. Картопля фасована по двадцять гривень за кілограм у сітці. Картопля мита по двадцять три дев'яносто і гарбуз Хоккайдо двадцять сім гривень. Звичайний гарбуз по вісімнадцять. Картопля першого гатунку по чотирнадцять гривень. Цибуля ріпчата по вісім дев'яносто. Стерлінг і Марс по двадцять одній гривні за кілограм. Часник по сто сорок, баклажани двадцять дев'ять сімдесят і різнокольоровий тридцять п'ять гривень. Фрукти. Кавун без насіння п'ятдесят п'ять гривень, кавун жовтий двадцять сім, диня по сорок п'ять. Яблуко раннє тридцять три гривні за кілограм. Груша доволі непогана по шістдесят три гривні, ну тож вона і шістдесят три гривні коштує. Груша, наприклад, другого гатунку по тридцять вісім гривень. Яблуко екстра фасоване чотири штуки. За ціною сорок шість гривень. Авокадо Хаас по двісті сімдесят і перший гатунок двісті п'ятдесят, ківі по сто двадцять, мандарини сто чотири, банани шістдесят дві гривні за кілограм.
Яблуко гала по тридцять шість гривень за кілограм, голден по сорок шість зі знижкою вісім відсотків. Українське по двадцять дев'ять фасоване, нектарин у кошику по вісімдесят за кілограм, Red Chief яблуко шістдесят гривень. Лимони майже по сто, слива тридцять вісім і апельсини по акції зі знижкою двадцять п'ять відсотків шістдесят гривень. Тривога, тож піду в укриття.